Вітаю вас, малята. Відгадайте загадку. Є великий, є малий, з вантажами легковий. По дорогах поспішає, у собі людей катає. Про що ця загадка? Так, ця загадка про транспорт. Сьогодні ми будемо говорити з вами про транспорт помічника людини. Пропоную виконати завдання продовж речення Я бачу. Я бачу синій літак. Повторіть, діти, за мною. Я бачу синій Літак, я бачу синій автомобіль. Повторіть, я бачу синій автомобіль. А зараз складіть речення самостійно. А зараз давайте виконаємо вправу, хто що зробив. Дівчинка почула звук автобусу. Повторіть, діти. Дівчинка почула звук автобуса. Хлопчик почув звук автобуса. Давайте разом. Хлопчик почув звук автобуса. Діти почули звук автобуса. Повторіть, діти почули звук автобуса, а зараз складіть речення самостійно. А зараз давайте складемо опис транспорту. Як називається транспорт? До якого виду належить? Якого кольору, якої величини, із яких частин складається? І хто керує. Це вантажівка. Наземний транспорт. Вантажівка зеленого кольору. Вона велика, складається з кабіни, кузова, колес, керує вантажівкою шофер. А зараз діти спробуйте самостійно скласти опусть цієї вантажівки. Шановні батьки, допоможіть дитині. Зустрічними питаннями. Сьогодні на занятті ми говорили про транспорт, складали речення та описові розповіді.